Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде практичне. На ньому ви побачите фрагмент заняття із запуску мовлення. Хлопчику на відео 2 роки і 10 місяців. Метою даного відео є показати батькам дітей, які не розмовляють, що займатися запуском мовлення можливо і вдома самостійно. Для цього не потрібно якихось особливих іграшок або обладнання. Перед тим, як ви подивитеся дане відео, я хочу нагадати про головне. Для того, щоб дитина почала розмовляти, тобто мовлення у неї запустилося, у неї має бути сформована імітаційна діяльність. Що таке імітаційна діяльність, я розповідала у попередньому відео. Посилання на нього я залишу у закріпленому коментарі. Отже, дивимося. Беремо зараз однакових морських мешканців, так? Ось, давай відкрию баночку з водою. Орест, готовий? Дивись, Даша бере рибку. І ти бери рибку. Де така сама? Ні-ні-ні, це інша. Дивись, яку я взяла. Молодець, рибка як робить? Буль, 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 буль. Потім дивись, вона буде стучатися. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. А потім кидаємо. Буль! Ух ти! Потім беру іншу рибку. Ось така сама, шукай. О, давай разом. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. А потім тук-тук-тук-тук-тук. Як каже рибка? Тук-тук-тук-тук-тук. Орест, дивись, тук-тук-тук. Дивись, тук-тук. Назви тук-тук.
Ту-ту.
Молодець. І ще, дивись, тук-тук. Угу. Кидаємо буль.
Ой.
Клас! Шукай, шукай, де морська зірка? Ух ти!
Ой.
Морська зірка! Дивись! Вау!
Вау.
Ух ти!
Уа.
Вау, я вгору піднімаю! Ух ти! Тепер кидаємо буль!
Ой.
Давай 5. <laughs> Молодець. Потім беремо ската. Даша взяла ската. Клади на долоньку. На долоньку. Як Даша? Ой, молодець. Отак робимо. Пливу, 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 пливу.
Ух ти! Орес, давай зі мною. Ух ти! Ти-ти-ти! Молодець, кидаємо буль. Ух ти!
Вау!
Вау, давай подивимось, що там машини. Давай. Є. Так, Орес, чекай, чекай. Бери машинку. Дивись. Даша бере машинку. І Орес теж бере машинку. Давай спочатку покажемо, як вона їде. Тепер дивись по долоні. Ой, бібі. Бі-бі-бі-бі-бі. Давай пальчиком ось так натиснемо на неї. Бі-бі-бі-бі-бі.
Би-би-би.
Молодець. А тепер давай запускати. Уху! Ура! Давай. Вау! Дивись, я свій гараж. Давай закривати. Чик. Закривай. Чик.
А мама?
Молодчина. Давай ще машинки.
Да.
Чекай, чекай. Давай разом. А тепер дивись, ого, машина їде по руці. Ой. <laughs> Бі-бі.
Би.
Вау, клас! Давай, запускай. О, я теж хочу.
Ай, ай.
Отже, як ви побачили на даних фрагментах занять, що я працювала з дитиною не тільки над артикуляційною імітацією, я у неї розвивала взагалому імітаційну діяльність. І це дуже важливий компонент на заняттях із запуску мовлення. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Ви візьмете для своїх домашніх занять з дитинкою якісь цікаві ідеї, і у вас все вийде. Підписуйтеся на канал, попереду ще багато цікавого.